Усім добрий вечір. Мене звуть Андрій Білик, я баскетбольний редактор сайту Трибуна крапка ком. Сьогодні в нас довгоочікуваний прямий ефір. Довго в нас не було стрімів, але будемо ми поновлювати цю практику, тим більше, що в нас зараз починається дуже цікава частина баскетбольного сезону. У нас зараз починається літо молодіжних збірних. В нас молодіжних збірних, як ви знаєте, напевно, три. Команда Ю двадцять, команда Ю вісімнадцять та команда Ю шістнадцять. І за хронологією в нас першою це літо молодіжних збірних в нас відкриє саме збірна Ю двадцять, яка вже сьомого липня стартує на чемпіонаті Європи. На чемпіонаті Європи, на жаль, у дивізіоні Б, але в нас усі збірні цього літа гратимуть у дивізіоні Б і намагатимуться підвищитися у класі. Сьогодні чекаємо, коли до нас приєднається головний тренер збірної, власне, Ю двадцять Дмитро Олександрович Забірченко. Зараз чекаємо ми на нього в ефірі і поспілкуємося ми сьогодні про цю команду, про її підготовку до чемпіонату Європи, про очікування від чемпіонату Європи, ну і взагалі, що в нас буде цікавого на цьому рівні.
Почему, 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 почему? Доброго.
О, доброго вечора, тренере.
Нічого, наче все добре.
Як настрій взагалі? Тоді давайте почнемо з того, ну, це коли ми з вами бачилися в останній раз наживо, це було дев'ятого квітня, ви ще тоді були офіційно головним тренером збірної Ю шістнадцять, ну, але потім ми знаємо, як все сталося. Віталій Степановський отримав призначення в національну збірну, а ви очолили молодіжну. А наскільки це для вас було несподіванкою, наскільки було сюрпризом, чи володіючи певним інсайдом, не були готові до такого повороту подій?
Ну, ні, я до останнього готувався очолити Ю шістнадцять, так, почав моніторити вже гравців, тренерів, дитячих, спілкуватися, дивитися, кого почав не дивитися, а почав вже по зборах, скажімо так, спілкуватися з деякими, скажімо, з Івано-Франківськом, так, де можна в Україні збори провести, почали цікавитися, де можна за кордоном також, якщо батьки будуть десь проти, так, тому що треба шістнадцять років, ще діти, і треба десь е, <clears throat> бережніше до них ставитися, так, і іноді батьки могли би бути проти, скажімо так, щоб е, в Україні проводити збори, тому е, дивилися варіанти як за кордоном, так і в Україні, але потім вже, е, коли дізналися, що Віталій Степановський очолить національну збірну, мені сказали, не поспішай, можливо, будуть якісь зміни, і тому на паузу поставили всі питання, і потім вже е, стало зрозуміло, що мені Андрій Анатолійович подзвонив і скаже, як ти ставишся, щоб очолити Ю двадцять. Я кажу, ну, давайте подумаємо, але я, в принципі, не проти, тому що все ж таки хлопці трошки доросліші і вже може бути цікавіше працювати.
А у підсумку, де зібралися, де готуєтесь до чемпіонату?
Ми зараз у Литві, в місті Йонішкіс, маленьке містечко, але, в принципі, нас тут все влаштовує і у нас дуже, в принципі, добрі умови і по проживанню, і по харчуванню, і в нас зал нормальний, тобто ніяких проблем. І, в принципі, нам, нам тут усіляко допомагають, скажімо так, по всіх питаннях, по питаннях, якщо нам треба кудись поїхати, товариський матч зіграти чи ще щось, тобто нам усіляко допомагають в цьому.
Зі свого досвіду спілкування з тренерами знаю, що кожен тренер каже, що ось скільки ми зіграли товариських матчів, і ще треба було там на три більше. З точки зору планування, з підготовки, з точки зору того, що ви починаєте першими з усіх чоловічих збірних, вам взагалі часу ось цих матчів вистачає, не вистачає?
Нам поки що не вистачає часу на тренування. У нас, до речі, по е, матчах по товариських, у нас, в принципі, ми вже п'ять зіграли і ще два зіграємо, тому у нас буде сім. Але вони так рано розпочалися, що нам довелось трошки підготовку, скажімо так, ну, трошки переробляти, так скажемо, так, тому що в нас вже на е, сьомий день, на шостий день, здається, е, табору, так, тренувального, у нас вже <clears throat> була перша гра з Латвією, тому вже, скажімо так, якщо по-нормальному, то в зал нам треба було б заходити десь за тиждень після початку зборів, так, а нам вже за тиждень треба було грати, тобто ми тільки один цикл не працювали з м'ячами, скажімо так, а повністю приділили, приділили увагу фізичній підготовці. Але вже потім довелося переходити в зал, тому що за три дні була гра і треба було якісь взаємодії <clears throat> трошки налагодити з хлопцями.
Кілька років тому ви працювали на Єврочеленджері, було таке літо, коли у нас не було чемпіонатів Європи, але був ось цей челенджер, і там у вас, якщо я правильно пам'ятаю, була команда дві тисячі третього — дві тисячі четвертого теж років народження. Ось цей досвід і те, що зараз з багатьма з цими хлопцями працюєте в Ю двадцять, наскільки він допомагає?
Я думаю, що допомагає, так. Я знаю всіх хлопців, і до цього рік ми третій рік збирали, Олександр Воронов був головний тренер, так, це було в двадцятому році, тобто ще за рік до того, як я е, працював на Єврочеленджері, так, тобто ми збирали хлопців третього-четвертого року е, у підготовці на так само збірну Ю вісімнадцять, так, і вже з того року було <clears throat> зрозуміло, так, хто буде, тобто хлопці мене побачили, я їх знав, і наступного року вже Єврочелендж, але Єврочелендж був такий, знаєте, що у нас у Ю двадцять було, здається, на зборах п'ять-шість чоловік дві тисячі третього року, так? І, тобто, у мене були не всі хлопці, які зараз є тут, але, в принципі, я зі всіма знайомий, і, і зі всіма ми десь працювали, десь, десь грали один проти одного, так, команда її грала проти моєї команди, тобто, і я їх знаю, і вони мене знають, тому, в принципі, з першого дня було комфортно працювати і намагаємось так далі тримати цей комфортну дистанцію так, між тренером і гравцями, але працюємо, скажімо так, щоб досягти цього результату, який нам потрібен.
А те, що ну, федерація озвучила, що головна, ну, найбільше від команди, від якої очікують підйом в дивізіон А, це збірна Ю вісімнадцять, ну фактично як головна збірна молодіжна літа цього. Для вас, як команди Ю двадцять, це, це погано чи це добре? Чи це додаткова мотивація, чи це якісь певні розчарування?
Ну, тут додаткової мотивації, я думаю, не має бути, як для тренерського штабу, для тренерського штабу так точно, тому що ми сюди приїздили для того, щоб досягти якогось результату, так, вигравати кожну гру і далі дивитися, як буде, будуть у нас шанси на вихід далі у перший дивізіон чи ні, так, тобто ми всі прагнемо цього. А я думаю, що для хлопців, коли кажуть, що ваша збірна не головна, там, так, то я думаю, для них має бути якась мотивація довести е, людям, що, що ми чогось, що вони чогось, так, е, стоять, що вони е, дійсно можуть е, вийти в цей дивізіон А, і що, що вони можуть показати дійсно хорошу гру.
Багато хлопців з цієї Ю двадцять були в Ю двадцять минулого року, коли, власне, вона вилітала з А. Є ось ці, цей настрій взяти реванш, довести?
Сподіваюсь, сподіваюсь.
І наскільки взагалі, наскільки взагалі корисний цей досвід був?
Тут важко сказати, такий досвід, коли ти вилітаєш в дивізіон Б, так, я не знаю, мабуть, що для когось він дійсно буде корисним, а для когось буде не дуже, тому що це, ну, негативні емоції, так, і їх треба якось пережити, і з ними треба якось боротися, тому можуть бути різні варіанти.
Да.
Я зараз я не відчуваю того, що хлопці не хочуть вигравати, чи якось пригнічені вони, чи ще щось, тобто вони дійсно хочуть поїхати, дійсно хочуть показувати гарний баскетбол. Як буде по іграм, тобто це молодіжний чемпіонат, так, я сподіваюся, що хлопці покажуть таку, знаєте, більш змістовну гру, так, щоб можна було досягти хороших результатів, але, результатів. Але треба самовіддача, <clears throat> треба показувати характер. Тобто я думаю, що самовіддача, характер будуть так само грати дуже важливу роль, тому що в нас перша гра з грузинами, ми з ними тут зіграли дві товариські гри, так, і одну виграли, одну програли, і програли десь саме за рахунок, скажімо так, характеру, так? Тобто не програти у битві характерів буде дуже важко, буде дуже важливо.
Зараз ось, якщо ми бачимо протокол останнього матчу проти нашої ж збірної Ю вісімнадцять, у вас п'ятнадцять гравців взяли участь в цьому матчі.
Так, ми готуємось, поки що готуємось цим складом, тобто сьогодні було у нас п'ятнадцять гравців, може найближчими днями хтось вже поїде додому, тому що <clears throat> останній тиждень хочемо підготуватися вже тринадцять, я думаю, гравців лишиться, і хочемо підготуватися так, щоб більше ігрового часу та тренувального часу приділити вже гравцям, які поїдуть на чемпіонат Європи.
Це поки що таким складом і готуєтеся. Чи є якісь там зміни, рішення? А кого ви бачите лідером цієї команди? Ну, тобто так, є Олександр Кобзистий, напевно, такий найвідоміший, найзірковіший гравець з цього складу. Є там Богдан Бронюк, який теж багато молодіжних чемпіонатів пройшов. А є декілька хлопців, які відчули в минулому сезоні досвід ось Суперліги. А ви кого бачите? Ось ці, цією лідер, цією лідерською групою, людьми, які робитимуть результат.
Ну, по лідерах я скажу так, що мені не хочеться виділяти когось, так, тому що баскетбол командна гра, звичайно, що десь деякі гравці будуть грати, брати на себе більше атак, і десь тренерський штаб буде більше загравати інших гравців, так, чи одних, чи інших, але в принципі вони мають розуміти, що команда, командний вид спорту, так, що перемагає команда, що ми не можемо, скажімо так, у одного гравця чи в двох гравців, два гравця, один гравець чи два гравця не виграють нам гру і не виграють нам чемпіонат, так? Тому треба максимально грати командну гру і максимально показувати командну насамперед гру. Звичайно, що лідер, лідер буде, лідер має себе проявляти, але це все має бути в командній грі.
Зрозумів. Павло Дзюба минулого сезону майже не грав у Меріленді, в нього там, ну, дуже символічна там кількість навіть просто хвилин, в якій він формі зараз, колись, ну, колись його дійсно вважали там дуже, дуже серйозним проспектом.
Ну, основна проблема в Паші, так, це що він своїм навикам, своїм скілам якийсь не може знайти е, на майданчику функцію, так, <laughs> скажімо так, е, примінення своїй цій силі, своїй цій потужності, так, і всьому іншому.
Що з ним зараз, наскільки він готовий, в яких кондиціях?
Е, дуже погано дійсно, що він не грав, майже рік не грав, так, і, е, але це ті, не тільки Паша, це дуже багато гравців збірної України зараз у двадцять, ті, хто провели сезон так, що мало грали, знаєте. І це дійсно основна проблема зараз у збірній, тому що ігрового часу получали дуже мало гравців.
А що ось для цих хлопців краще? Ми тут бачимо так приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Є люди, які грали в Суперлізі, в тому числі у вас в Будівельнику стали там чемпіонами Суперліги. Ось ця трійка Сафонов, Кабанов, Зайцев. Є з Дніпра хлопці, а і є легіонери, які грали, ну, не в топових змаганнях, але вже отримали цей легіонерський досвід. Той такий Шиманський, той такий Бронюк, Кобзистий. А що для них на цьому етапі кар'єри краще?
Мені, мені здається, що немає однозначного.
Чи тут немає якогось однозначного висновку?
Молодим гравцям просто потрібно грати. Якщо навіть вони десь за кордоном, то треба шукати команду, де їм або гарантують якісь хвилини, так, або а, просто їх будуть брати на великі хвилини як лідера, так. Тому Просто у цьому віці треба грати максимально багато. Тобто, якщо просто тренувальний процес, дуже важко хлопцям просто з тренувальним процесом а, рости над собою, так, і покращувати свою гру. Тобто ти можеш тренуватися, тренуватися, потім приходить гра, і ти зовсім інша людина. Тобто ти звик до тренувань, але не звик грати, тобто в тебе немає цієї змагальної, знаєте, конкуренції, так? Тобто все на тренуваннях, і немає відповідальності, так, змагальної на тренуваннях. Тому дуже, дуже потрібно їм грати, і ця змагальна конкуренція має присут-, ну, має бути присутня у їхньому житті спортивному і якомога більше.
А по першому номеру в цій команді, ну ми так вважали, думали, що буде по цьому віку Колдомасов з Дніпра, або, або основним плеймейкером, або одним з ключових плеймейкерів, але він пропускає чемпіонат через травму. Як взагалі Кошовацький, Сафонов, ну вони пори, вони справляються з цим, не справляються з цим, чи є з цим проблеми, чи вистачає там гравців на цій позиції?
Ну, поки що, поки що дійсно з тих ігор, що ми грали, у нас трохи є забагато втрат, так, командних, в тому числі з позиції першого номера, але ще раз кажу, бракує досвіду, це якось так скажемо, бракує досвіду, так, ігор, бракує змагального досвіду. Тобто ми зараз цьому, чому і намагаємося якомога більше ігор зіграти, щоб хлопці підійшли з чемпіонату Європи вже максимальному, скажімо так, максимально готові грати, так не тренуватися, а саме грати, тому що на тренуваннях одна картин, картина вимальовується, так, а у іграх зовсім інша. І треба більше, мабуть, грати. І все, я сподіваюся на те, що хлопці почнуть більше адаптуватися під гру, так, а не під тренувальний процес.
Зрозуміло, що ну, на рівні Ю двадцять, особливо в дивізіоні Б, ну, тут важко відскаутити там усіх абсолютно суперників, але я, я впевнений, що дивилися, самі казали, що з грузинами навіть встигли провести дві товариські зустрічі.
У нас перші дві гри, я думаю, будуть на наші найскладніші, так, і які визначать нашу подальшу долю, чи ми проходимо грати за вихід далі в дивізіон А, чи будемо грати там дев'яте-шістнадцяте місця, так, тому що у нас перші дві гри – це грузини, з якими ми грали, так, і, в принципі, ми десь рівні команди.
Хто найнебезпечніший в групі, на вашу думку?
І шведи, які в тому році виграли У вісімнадцять дивізіон, так, і ось ця майже вся команда приїде грати цей У двадцять вже по своєму віці.
Там Косово і Азербайджан, так. Я думаю, що Косово, в принципі, як серби, вони все одно будуть грати непоганий баскетбол, але я думаю, там дуже багато буде залежати від покоління, яке чи виросло, чи ні, тому що маленька страна і так далі.
А, а інші дві команди, там Азербайджан, Косово, ну, ну,
І Азербайджан, ми розуміємо, що азіатська більша страна, так. І я так розумію, що додали цю команду, щоб порівняти кількість команд в групах, тому що єдиною групою, де було чотири команди, була наша група, так, і трохи було, може, <laughs> хіба незручно це. І ось додали ще одну команду, п'яту команду в нашу групу Азербайджан.
а, є якийсь гравець ось з цих п'ятнадцяти людей, чиє ім'я ось ми ще не знаємо, але обов'язково будемо знати по завершенню чемпіонату.
Ну, тут всі можуть здивувати, головне, щоб здивували з позитивної точки зору, тому що можна гравця як пізнати з позитивної точки зору, так можна пізнати і з негативної.
Хто нас, хто нас може здивувати на цьому турнірі?
Але я сподіваюся, що в цьому, після цього чемпіонату в нас пару гравців дійсно з'являться, яких, я не думаю, що ми їх не бачили, але може ми їх не бачили саме так, що вони лідери команди, так? Я дуже розраховую на, на хлопців, але говорити, хто це, то буде не дуже коректно.
А, зрозумів. А реалістично, наскільки ось ця команда, на вашу думку, а, ну, порівняно з конкурентами по чемпіонату, наскільки вона близька до боротьби за дивізіон А, от якщо все, все піде добре?
Ну, я скажу, що, мабуть, по таланту в нас не най-, найсильніша збірна. Так, по таланту, який в нас зібраний, не найсильніша. Але ми маємо характер, ми маємо, маємо мати сталеві яйця, як то кажуть, так? І ми маємо доказувати боротьбою своєю а, наше місце під сонцем. Тобто зараз по-іншому ми не можемо. Ми маємо виходити і кожну гру вигризати собі перемогу.
А, ну і грали ви з Ю вісімнадцять, ну цілком зрозуміло так, що а, на, на різних етапах підготовки знаходяться обидві збірні, в них чемпіонат Європи пізніше, у вас раніше, звісно, там ще є час у них підготуватися, але от на вашу, на вашу думку, от як людина, яка грала проти цієї команди, наскільки там взагалі багато таланту?
А, там дійсно, дійсно нормально таланту, так? Там хлопці є, які дійсно можуть грати в великий баскетбол, скажімо так. Мені здається, поки що вони трохи пізніше почали підготовку, так, до свого турніру, і мені здається, що трохи менше зараз організації, ніж вже є в нас. Так, і просто, мені здається, такий е, різниця у результаті, то є саме то, що хлопці пізніше почали підготовку, так, і, і ну, ще не так готові тактично, як, як ми вже трохи, трохи краще відчуваємо один одного, так? То хлопці більш така гра індивідуальна була, тому що я розумію, за короткий термін поставити якусь командну гру було дуже важко, і вони грали більш індивідуально, а ми були готові десь до цього вже, тому, тому там різниця десь і вирос, вирісла так. Але по факту хлопці дійсно мають талант, хлопці дійсно мають е, людей, гравців, які мають робити результат. Це дуже добре.
Стилістично збірна Ю двадцять що гратиме на чемпіонаті Європи?
Стилістично Ю двадцять.
Чи...
Ну, у нас іншого вибору немає.
Так.
Так, у нас, е, я кажу, що в нас немає таланту забивати по сто очок за гру.
Більше, більше від захисту?
Так? Тому наше основне це буде дійсно активний захист, і якщо вийде швидкий перехід від оборони до нападу, так? Але, в принципі, ми не виключаємо того, що в нас є лідери а, у позиційній грі, так, на яких ми можемо робити ставку, на які, які мають нам давати якісь е, забиті м'ячі, так, е, набор очок. Тому ми, в принципі, будемо підлаштовуватися більше під суперника. Так, ми будемо намагатися грати свою гру в нападі, але стилістично будемо трошки е, під суперника підлаштовуватися, намагатися. Чи вийде, чи ні, ми подивимося по результату, але ми будемо намагатися максимально е, підібрати свою гру під суперника.
Зрозумів, дякую. І тоді ще таке питання. Востаннє ви десь у всередині травня відповідали на питання стосовно будівельника. І там була така відповідь, що українська команда буде точно, але більше нічого не відомо. Чи за всі півтора місяці з'явилося у вас трохи більше якоїсь інформації стосовно того, ну і вашого майбутнього як головного тренера, і взагалі як майбутнього команди?
Ну, поки що ні. Я розумію, що деякі команди вже почали в Україні комплектування, так, комплектацію на наступний сезон. Будівельник поки що не розпочав, але, в принципі, тримає гравців, які були в нас на контракті в минулому році, постійно на зв'язку. І як тільки вийде, ну, буде, буде можливість їх вже підписувати, то будівельник почне комплектацію. Я думаю, що а, десь за півмісяці ми почнемо, я думаю, середина лютого, ой, лютого кажу, липня, так, середина липня, і може почнуться якісь вже підписання з боку будівельника, і будемо намагатися максимально комплектуватися по тих можливостях, які в нас будуть, і щоб показувати достойну гру і претендувати знову на чемпіонство.
Ну, задача, звісно, ну я не питаю про завдання будівельника, бо зрозуміло, що тут одне й те саме завжди і кожен рік. А вам, от як тренеру, клубний сезон завершився, потім ю-чемпіонат, спочатку готували одну команду, готувалися морально до однієї команди, потім інша, потім одразу клубна робота.
Наскільки що?
Наскільки це взагалі важко?
Ну, в принципі, нормально. Ти все одно, ти все одно робиш свою роботу.
Наскільки це взагалі важко? Наскільки це взагалі енергії багато забирає?
Єдине, що е, важко, це все починати спочатку. Тобто ти, ти закінчив сезон, так, зараз Ю двадцять спочатку, тобі треба підготувати команду за короткий термін, щоб команда мала дійсно виглядати, спробувати повернутися в дивізіон А, так, і потім ти заверш-, завершуєш виступи з національною збірною, і вже треба готуватися буде десь якийсь час, мабуть, пройде, і треба буде знову з, з, все спочатку готувати вже команду до сезону. Але це така тренерська доля, тобто тут немає нічого страшного, немає нічого важкого, так, тобто ти просто робиш свою роботу і намагаєшся її робити ка-, якісно.
Добре, дуже дякую вам за спілкування. Бажаю успіхів на чемпіонаті Європи. Знаю, що робота тренера молодіжної збірної – це дуже складно, дуже емоційно.
Дуже дякую.
От. Але будемо дійсно будемо підтримувати і бажаємо, безумовно, перемог.
Дуже дякую. До побачення.
До побачення. З нами був Дмитро Олександрович Забірченко, головний тренер молодіжної збірної України. сьомого липня, нагадаю, вона стартує на чемпіонаті Європи матчем проти команди Грузії. Всі ці матчі зазвичай транслюються на YouTube-каналі ФІБА цілком відкрито, їх може подивитися будь-хто. Тобто долучайтеся, доєднуйтесь і підтримуйте наших хлопців. На все добре і чекайте на нові.